Є знижки на Марідоза п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У турецькому Стамбулі спалахнула пожежа під час реконструкції розважального центру. Загинуло двадцять дев'ять людей, ще одна людина у лікарні. Усі вони були будівельниками, повідомляє губернатор Стамбула. Пожежу ліквідовували одразу вісімдесят шість рятувальників. Причину займання ще не встановили. Відомо, що полум'я почало розростатися із підземних поверхів. Наразі шістьом людям вручили підозри у причетності до інциденту. Одна людина загинула і ще двоє отримали важкі поранення. У школі у Фінляндії відбулася стрілянина, повідомила поліція міста Вантаа на північ від Гельсінкі. Вогонь відкрив дванадцятирічний підліток. Поліція приїхала до школи за дев'ять хвилин після виклику. Побачивши мигалки, винуватець втік. Його вдалося затримати лише через сорок хвилин в іншому районі міста. Поліція заявила, при собі підліток мав вогнепальну зброю та зізнався у тому, що стріляв саме він. Зазначимо, у дві тисячі сьомому та дві тисячі восьмому роках у Фінляндії сталися дві смертельні стрілянини у навчальних закладах. У США ув'язнені зі штату Нью-Йорк судяться за право спостерігати сонячне затемнення. восьмого квітня місяць повністю закриє сонце. Найкраще це буде видно саме з Америки. Проте в момент космічної події виправні установи будуть закриті. Таке рішення порушує конституційні права, бо перешкоджає участь у релігійно значущій події. Переконані ув'язнені, тому й звернулися до федерального суду. Наразі лише одному чоловікові дозволили спостерігати за сонячним затемненням. Решті відмовили.